Тонким мереживом думок серпанком смуток облягає. Йде ще одна безсонна ніч, в вікна місяць підглядає, вже осінь, плетиво дощу чіпляє чорний ліс похмурий, старі розвалені мури немов волають: не прощу. У диханні холодних днів, смертельних чар нічних баталій, обпалені стручки конвалій все ждуть, коли їх вкриє сніг. Річки свинцевих кольорів ніби наповнені ртуттю, по них пливуть шматки надій, уламки доль розбитих люттю. Буває, хмари розірве промінчик сонечка тепленький, та гасне він, такий тоненький, в гірській крижистій стороні. На кладовищі між хрестів шалений вітер підвиває, немов би зграя злих вовків у домовину заглядає, ніби бажає струхлу плоть по всьому світу розтягнути, щоб мертві голоси живих не скоро ще могли забути. Йде знову ніч безсоння й мрій. У вікна місяць підглядає і бачить, як душа згасає у павутинні безнадій.